Ми приїхали сюди. Зараз ми вже, хто не був, то свіжими очами роздивиться це все. Ось там, якщо знизу перейти і звідти загальним планом подивитися, то виходить вроді як три величезних голови дракона. А якщо ось туди, от той камінь, бачите, туди ось пройдемо, там отакий камінь, і на ньому наче в глину втиснуто такі величезна нога, оці пальці, от, і відбиток такий виходить драконовської ноги. То тоді, якщо це голови, і якщо це дракона три голови, чи хто це такий, Змій Горинич, чи хто він такий, то тоді це ліва нога, повинна бути справа нога ще, дві ноги в нього. Значить, отам присипано так, тільки виглядає трошки поверхнево, правда, там відбитка немає. Коли ми це все продивимося, підведемо підсумок, пофотографуємо і таке інше, тоді ми вернемося і поїдемо туди через дачі і підемо вже по тому маршруту. Туди отой лісок темненький за цим уходить отак туди, аж то там розкопки були печей.
А, печей.
Ні, печей, які Москва розкопувала і Київський археологічний інститут. Так. Причому це печей було стільки, що вони поставляли в недалекому минулому, аж в Візантію навіть оці
Це печі, які
металеві, да, ковані.
Черняхівська готська культура,
Да, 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 очевидно, отак, такі ось речі. А тепер, виходить, дивіться, а там скульптура ця, а далі комплекс астрономічний, а далі центральна споруда, а далі захоронення. Це вже неймовірні речі. Це річ сьогодні не менш вартісна, ніж оця війна наша. Тому що всі сили і все, що тільки можна було, робилося до цих наших часів, щоб про це ніхто нічого не знав і не було. Адже навіть і Потоцький ходив з Метцелем, не міг Метцель, грамотний військовий будівельник, шукаючи місце для Софіївки, не побачити, що це було там якесь таке, що ці каміння так складені, і та голова, і так далі. Не міг він це не побачити.
Поки не вдається, ми шерстимо повністю інтернет, Вікіпедії. Я звернув увагу на те, що управляючий Потоцького уманським майном пише, що вони тут були разом Потоцький, Софія, Мецель і він, і шукали по урочищах. 8 урочищ навколо Умані черняхівської культури. Вони шукали, де має бути парк. І коли вони натрапили туди на Кам'янку, яку історики краєзнавчого називають багном, і молодець такий Потоцький, що на багні побудував. Ну це не багно, <laughs> це кам'янка. Зрозуміло. То вони зупинились, бо надзвичайно, пише, гарний краєвид. Надзвичайно багато виходів джерелиць оцих джурчання води цієї. Зараз ми тихесенько, тихенько такою сапкою вставляємо туди, що на місці Софіївки було таке святилище, але після цього, можливо. Чому? Тому що тут, якщо брати, от знайшли камінь і шукали його, шукали, і цей був такий го, а його знайшли таки і також состикували. Тобто там нема так, як в Софіївці, відполіровані ребра, там закруглене. Все-таки будівництво, масони і хто там вимагав, трохи розклали. Це будемо потихеньку вставляти туди. І коли ми з'єднаємо це все, то це глибини історії, які сягають туди чуть не за піраміди і так далі, і інше. Ну, будемо бачити.
Ось.
Я не знаю, що там.
Оце, очевидно, це явно знак, тому що просто ні водою, ніякось
Ну, оце видно.
Водою там не може бути.
не могло, не могло отак.
Це
Знаки там є на ньому,
Це явний
рукотворні.
рукотворні знаки є.
знак. Оце. Це навряд. А це, мабуть, ну а це 100%.
Ото, де колупає наш колега, це
Це як варіант. І ось це.
то знак 100%.
Тут як головка, спічка.
Та. Та.
Отак, і отут два отаких крильчика.
Та.
Все, це вже все ясно.
Так.
О, це меч. Ще вони орієнтовані на сторони світу і знаки всі ставляться.
Щоб зацепити.
Але справа в тому, що, дивіться, є чотири сторони світу, а взагалі воно у рідновіри читають на 8. Тобто є якби така, а є ще отак, поняли?
Ну, ось дві штуки є.
Ділиться ще 90 градусів під 45.
Дві штуки є.
Да.
Третіх, цих ще двох немає.
Значить, енергія пішла туди.
Перехід тут через річку був. От, то я думаю, що швидше за все, що це влаштували ось такий захисний, бо я прочитала, що оцей триголовий змій ящур, він пов'язаний із обереговою функцією води в наших, ну, в цих в переказах, у легендах, у фольклорі. І, очевидно, для того він був тут і облаштований. Отой ящур змій на Калиновому мосту, на переході. Калиновий міст – це перехід, це брід.
І він, Калиновий міст не один є. Він є в Києві на Лисій горі.
От, тобто ось,
І
Надо ще нашу Лису
да.
я знаю ще одне місце
гору.
А тут
таке.
Треба нашу Лису гору.
був лише, а тут вважайте, що дивіться, тут же ще оця річечка Звірки йде, да, яка вливає, її зараз там практично немає, яка вливається. От і звідти вона і приходить Звірки. Звірки, я думала, що це від звіринець. Ні, це Звірки маленька. Тобто ось велика річка була, в неї вливалася маленька, очевидно, тут були постійно завихрення.
К це уміншительне. Звір великий, К маленький.
Да, Звірки маленька. І це тут, очевидно, були завихрення, і для того, щоб для оберегової
Шнурок. Ні.
Я бачу.
функції було це зроблено святилище.
Це таке. Шнурок трошки цей.
Оця частина святилища, це святилище як оберегова функція була від води.
І тут ще букву Б я бачив якось отак. Тобто, ось як англійська вай отак ось йде, і крилишки такі пішли.
Да, воно розходиться.
Оце є група Ярмак українська, оце в них оце такий логотип вони взяли собі.
Оберегова енергетика для житла. А з того боку, то енергія оцієї такої, ну, темної магії, скажімо. Не темної, ну таку, оцієї магії, універсальної такої магії, не магії Всесвіту.
Всесвіту як.
А тут це така побутова <laughs> магія, та, що для оберегу, чому я й кажу, що швидше за все оцей змій, чи цей ящур, він оберігає поселення від усякого лиха. Сюди приходили, очевидно, брід був, і от він споруджений, щоб оберігати від тих, хто приходить з боку, від того, що приходить з боку річки. А може навіть і для того, щоб хто приходить від того святилища, щоб вони не принесли, знаєте, як ото ми сьогодні, ми ж навіть сьогодні вже при нашому всьому тому, все одно ми залишаємося язичниками в душі. І оте, що ми приходимо з кладовища і миємо руки, це ж не тільки то, що ми боїмося мікробів, а це ще й означає те, що ми хочемо омитися від світу мертвих, з яким ми мали контакт. От я думаю, що можливо цілком, що вони отут тут тільки міг бути брід, тому що тут, ну як сказати, повертає річка, там вона розливається завжди на повороті, там брід утворюється. От, то вони Поверталися звідти, із світу того другого, да, там того світу, і отут їм треба було очиститися. Можливо, вони, да, із світу, можливо, що нави, умовно скажемо, що їм тут треба було очиститися перед тим, як піти вже в поселення, туди, де живі жили.
Світ Наві, можливо. Ми, виходить, якраз напроти того місця, де купальські ці проводили свята раніше. Це ж з жінкою пов'язано, ну, як живіт.
Ну, так перший образ жіночий же ж там, перша станція, так би мовити, це ось жіночий образ, да, оцієї той, що лежить.
Так.
І шкода, що, я не знаю, її підняти неможливо, там, очевидно, ту скульптуру, щоб поставити.
Та, ну, краще не треба, я думаю, ще не час.
Да.
Мені так здається.
О, хай думають, що то крісло.
А далі йде у нас правий берег, буквально ця скульптура, потім обсерваторія, потім головна споруда, потім йде сховище, потім йде останній камінь напівсферичний. Обережно, бо там далі, то, ні, там суховато. Отак.
Елеватор далі туди, там вже так видно. А в тебе є точки, щоб нам
Получається, якщо дивитися, так виходить очі, на голові оця ямка. Ну, взагалі у багатьох джерелах історичних, отут і в Карпатах, і все те, що ми перешерстили, то мова йде про те, що оця вода, яка в цій ямці збирається, чи тала, чи дощова, чи що, вона надзвичайно сакральна, цілюща і свята вроді би. Яма по собі метрів 2 з чимось. А коли вона там стояла, то це вона зустрічала буквально, якщо велика вода була, вона зустрічала буквально тих гостей, і той причал, і це все отут на оцьому заокругленні, очевидно, це ціле озеро було. Поки що ми міркуємо, що оця фігура, вона стояла отам наверху. Як вона тут стояла, То поворот сам, якщо була велика вода, то це там лодки чи човники, ці, чи що воно таке, якщо користувалися вони потоками цими, магістралями, то ясно тут позначка була, по-перше, поклоніння богині воді, повага до неї, по-друге, вона оберігала, щоб можна було рухатись. Ну, як знаки зараз, як це все є. І вклонялися цьому. А тут оце.
Тобто вона могла і вказувати подорожуючим на те, що далі.
Да, поворот наближається, приготовитись і вперед, і тут.
Тобто це могла бути цілком така собі розмітка сучасна.
Да.
Маяк.
Тепер. І щось оцей похожий. Якщо це кусок звідси, то це звідси, ну щось похоже. Коротше говоря, як це стояло, вся ця споруда, і в нічний час вона повинна була освітлюватися і показувати, що тут поворот, і тут поклоніння богині води, і так далі, і так далі. Отам є величезна 3,5 метри, отака камінюка, і такого гнута. Вона дивиться отак, як кавун розрізати, червоному небу. І вгнута. А для чого вгнута? Ну, для того, щоб скласти отак, як на Купала складають шатьор, підпалюють отам в центрі багаття, і воно утворює тягу, і великий вогняний стовп освітлює все навколо.
Той про рідних богів замислиться, до кого він доторкнеться, той до рідних богів вернеться. Рідним богам помолиться, сварожицям поклониться. Нашу требу візьміть, по всій Україні понесіть. Ох ти! Слава Сварогу!
Об'єкт розташований в межах екотону лісостеп-степ, тобто На одних із найродючіших ґрунтах усієї Європи, і цілком зрозуміло, що саме тут мала сформуватися одна з найперших хліборобських культур, взагалі культур у власному розумінні цього слова, в історії людства. І ще, отут Тетяна Володимирівна мене може поправити. Я не вірю, що трипільці не мали писемності, враховуючи, що вони мали такий високий рівень розвитку матеріальної культури, бачимо і прояви духовної культури.
Я не вірю.
Скоріше за все вона була, але і час, і різні вороги-завойовники все це стирали, можливо, хтось цілеспрямовано стирав.
Я чомусь переконана, що ми просто-напросто не розуміємо. Ми, можливо, тримаємо в руках цю писемність, ми її просто не розуміємо. Справа в тому, що ми підсвідомо ангажовані ідеєю, що писемність – це повинен бути ось алфавіт із певних значків абстрактних, і обов'язково ці значки повинні бути укладені в якусь там цю суму, систему і все. І ми про писемність міркуємо тільки в такому контексті, ну, в цьому гутенбергівському контексті, <laughs> да, що це має бути система знаків, які всім пізнавані, розумілі, але ж вони могли спокійнісінько на отих горщиках, які ми бачимо мальованих, так, тим більше, що більшість із того посуду, який ми, очевидно, маємо у своєму, ну, так би мовити, який ми можемо сьогодні роздивлятись, більшість цього посуду, очевидно, мало ритуальний характер, значна частина, тому що коли, мабуть, коли вони спалювали оці будівлі свої, то, очевидно, вони залишали різні ритуальні речі, так як сьогодні, припустимо, коли ми ховаємо покійника, ми теж ритуальні речі кладемо.
Да.
І тому я думаю, що оці всі знаки, оці всі кола, там різні хвильки, різні там, значить, спіралі, все те, що ми маємо, швидше за все, що це закодовані якісь писемні знаки, щось по типу, ну, вже ж ми погодилися, припустимо, що існують ієрогліфи, так? От, щось це може бути цілком, що це така система писемності, яка загрунтована от на таких малюнках, піктографічна писемність, не знакова система писемності, а піктографічна. Але розшифрувати в нас немає можливості, адже якщо ми візьмемо єгипетські, припустимо, ієрогліфи, ми знаємо, що єдина, скільки над ними там десятиліттями билися, ніякого не було прогресу, і тільки коли знайшли Розетський камінь, тоді виникла можливість розшифрувати. На жаль, тут Розетського каменя ми не знайдемо, тому що немає ні жодної писемної системи відомої нам, яка співіснувала би із трипільцями. От в чому проблема. Як відбулося, що матір, ота така ось, В основі якої оця богиня, да? Ну, те ставлення до матері таке десь, яке пішло від оцих богинь, да? До матері як носія ну, всього фактично роду, да?
Роду.
Продовжувачки роду, як годувальниці, як упорядниці, розпорядниці, да?
Берегині.
Берегині, от те, якому тисячі років, да? Від отих кам'яних.
Умови от саме оцих територій, Кам'янки, Уманки, пагорбів оцих величезних, такі, що достатньо там відкопати землю, і це можна посунути сюди. Ну, іншого тягнути десь звідти з болота його який сенс, як його можна спустити і все.
Ну так.
Це логічно і це так, очевидно, робили. Але при цьому є небезпека, що вони не мали достатньо там і людей, може, і техніки для того, щоб повернути їх назад туди. Поэтому, якщо щось вони прогавили, то ця глиба падала туди і там же лежить. Той же самий приклад в Софіївці, де болотний кипарис росте такого.
Угу.
О, і на ньому отакого теж майже такі величезні глиби. Точно так, очевидно, тоді будували те, але не втримали, воно звалилося. А то, що вони акуратно склали, їм вдалося зробити і підтримати фундаментом оцею підкладкою, того і вийшла отака унікальна споруда. Тепер від неї міряйте, скільки тут висота, і те, що ще там було наверху, злетіло, та й виходить, що це споруда за 10 метрів висотою, а то й десь до 15 метрів, не менше. Вона вся в знаках, символах. Ось буквально фігура, голова, ось нога одна, друга, і витягнута ця в напруженні фігура на оті фігури, які отам знаходяться.
Угу.
Хобот туди йде, як око дирка туди, а потім пішло вухо он туди вверх.
Угу.
А там випало одне вухо, воно було вставлено. Оце як кар'єр побудували, його тут взриви там, і воно трасло цим пагорбом, і воно трохи роз'їхалося.
Угу.